Нас, хлопців, одного вчили в школах, щоб читали московською, щоб зовсім нас перетворити на московців. 200 років тому наші батьки ліпше сказали: якщо маєш у серці Бога і його заповідь, допоможи ближньому, і пішли захищати християнство від татарської навали. Від московців і панів нема чого чекати, бо вони хочуть не нашої свободи, а нашого приниження і здирництва. Тримайтеся разом, не сваріться між собою, викиньте з серця ненависть один до одного, яку сіють у вас вороги, щоб ви в цій братовбивчій війні розтратили свої сили і не змогли воювати зі своїми справжніми ворогами й утисниками. Знай добре, поки ви всі разом, ви сила, а якщо розлучитеся і підете своїми дорогами, то вас розчавлять, як мух. Немає на цьому світі, брате, більшого щастя, ніж коли людина в голові має розум і науку. Недовго їм ще обдирати нас, бо, як я сказав, ми вже навчилися, що нам потрібні не відозви, а свобода, і що свобода не те, що хоче нам дати цар, а те, що ми, люди, самі поміж собою зробимо. Довго ждали поляки допомоги з-за границі. Чужі народи много кричали і досі нічого для нас не зробили. Кажуть, що вони не мають потреби в польському питанні і йти до московців воювати за нас. Я читав у герцогині, що на світі є якась сарана, яка, виявляється, зжирає всю худобу. У нас, браття, найгірша з тієї сарани, а це московські урядовці з їхньою правдою і справедливістю. Не народ для влади, а влада для народу.
Немає на світі кусочка землі, щоб люди всі були добрі один до одного, не хотіли жити без кривди ближнього. Життя під московцями – гірка доля. Свого часу чоловіки не знали новобранців. Не скажемо, з яких народів виникли московці, братства там небагато знайдемо. Неволя монголів і московських царів зовсім знищила у цьому народові всю пам'ять і свободу та зробив його громадою злих, безмисних людей, без правди, без справедливості, без сумління та й без страху перед Божим. Щоразу людство ближче до щастя на висоті наших могил.